Друзі, у нас квартира на Грау сто п'ятнадцять тисяч євро за вісімдесят метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Ми маємо ось таку вхідну зону. В вітальні хочу сказати, що ось такі вікна. Всюди вони поміняні, тільки не всюди металопластикові. Маємо тут ось такі дивани. Потрібно буде якісь меблі поміняти, але що мені подобається, стелі білі, видно, що помалювали, в принципі, порядок. Рухаємося далі. Перша спальня, багато зайвих речей, так вона виглядає, але в принципі по ремонту порядок. Ми маємо вмонтовану шафу, що мені подобається, велику. І тут поміняні дві двері, тому без проблем. Просто повикидати, забирати якісь зайві речі і, в принципі, все. Добре, наступна спальня. Маємо два односпальних ліжка. Так, маємо також монтовану шафу. Тут же, хочу звернути увагу, металопластикові вікна. І вихід в нас на нашу зону прибудинкову. Там можна пожарити шашлик. Поїхали далі. Санвузол. Ось такий санвузол, умивальник. Маємо душову кабіну, унітаз. Теж по плитці все добре. Світла плитка. Проблем таких немає. І ось наша душова кабіна. Рухаємося далі. Навпроти ще одна спальня. Маємо двоспальне ліжко, невелику тумбочку, вмонтовану шафу. І тут теж металопластикове вікно. І кухня. Ось так виглядає наша кухня. Маємо стіл. Гарнітури мені подобаються, вони сучасні. Так їх міняти не потрібно. Ось бачите, самі в хорошому стані. Ще все може прослужити. І тут у нас вікно, яке виходить на нашу прибудинкову територію. Друзі, ось такий у нас вхід в квартиру. Це у нас перший поверх. Друзі, також ми маємо тут невелику кладову. Друзі, ось така у нас вхідна частина до нашої квартири. Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні.